Щиро вітаю, дорога церква, друзі, знайомі, всі, хто буде дивитись це відео. Хочу поділитись одною історією Слова Божого, яку би я назвав «Пора молитись до Господа». Головний герой цієї історії – цар Єгоахаз. Його історія записана друга книга царів, 13 розділ, перші 7 віршів. Ситуація була наступна. Через свої гріхи вони потерпали. Бог послав на них сирійців, які постійно дошкуляли їм, грабували, вбивали, виганяли з їхніх будинків і так далі. Цей цар не був якимось там добрим, чи набожним, чи богобійним. Це був звичайний жорстокий, несправедливий цар. Але в один момент до нього дійшло, і він зрозумів, що треба щось робити, треба щось рішати. І там написано буквально в 4 вірші цього розділу, що прийшов час, що цар помолився до Господа. І Господь його почув і послав визволителя. З історичних джерел ми знаємо, що то асирійський цар з Ніневії напав на Сирію з тилу, так би мовити, зі сходу. І Сирії вже було не до Ізраїлю. Тож на певний час Ізраїль став вільним. Вони могли мирно і вільно мешкати в своїх селах, будинках і так далі. І здається, прекрасно, прекрасна історія, хеппі-енд і так далі. Але там вона продовжується і не зовсім так, як би нам хотілося. Написано слово «але народ продовжував грішити тими гріхами, яким грішив і до цього». Така, якби в кожному народі, мені здається, є такі національні гріхи, які от вони притаманні тому народові. Для Ізраїля то були два таких жертвенники ідольських, яких вони приносили жертви ідолам. І звідти походили всі їхні розпутства і безчинства, і беззаконня. І написано, що народ не залишив гріхів, а продовжував їх робити. Тож через певний час сирійці повернулися, розбили їхню армію, і там в кінці написано, що з армії лишилося, тільки послухайте, 50 вершників, 10 колісниць, ну так якби в нас БТР, мабуть, чи як, і 10 тисяч піхоти з усієї армії. А причина в чому? Причина в тому, що вони, зробивши крок один, не зробили крок два. Те, що вони помолились, цар помолився і Бог допоміг, це прекрасно. Але вони не зробили наступного кроку. Вони не захотіли залишити свій попередній спосіб життя і усім серцем навернутись до Бога. Тому вороги повернулися і зробили те, що зробили. Тож, в чому це повчання для нас, друзі? В тому, що помолитися і покаятись – то різні речі. А Бог насправді хоче саме покаяння.
Тому, звісно, молитись потрібно, і час молитись, і дуже приємно, що на третій рік війни, зрештою, але все-таки в Україні оголосили Національний день молитви. І, може, не так багато людей, але все-таки люди і в центрах міст, і сіл, і багато де збиралися і молилися. Хтось там співом, хтось особисто, і по-різному. Це добре. Але, думаю, треба робити наступні кроки. У нас теж є національні гріхи, які ми дуже любимо, ми до них звикли, ми не уявляємо життя без цих гріхів. Але пора робити наступні кроки. Тому нехай Господь поблагословить кожного з нас, щоб ми не тільки як держава, а в першу чергу як кожен сам по собі, щоб ми могли не просто молитись до Бога, а належати Йому, щоб ми могли змінити свій спосіб життя, щоб ми могли навернутись. І, звісно, ми самі це не можемо, але коли ми звертаємось до Нього, то Він, так як тоді послав Визволителя, для нас Він теж вже його послав, наш Визволитель Господь. І так як ми не можемо самі звільнитись від наших гріхів, тому Він послав авансом, вже давно послав Визволителя Ісуса, який допоможе нам позбутися тих поганих речей, грішних речей, які ми не можемо самі. Вони можуть бути різні, вони не можуть, а є різні в кожного з нас. Але від усіх їх у нас є Визволитель Ісус. Тому час молитись до Бога, час навертатись до Нього і слідувати за Ним. Дякую за увагу. Амінь.